Всім привіт, це IronRabbit. І ми будемо знімати Brawl Stars. Ех, ех, як давно не появлявся. Но тут є багато обновлень і даже моє любиме мега ящики. Ну, давайте спочатку Star Drop. Ой. Ну, ладно, давайте. Тут головне дев'ятку вибить. Дев'ять! І що тут? А, нічого. А, деся. Зараз будемо перевіряти. 10 секунд чекаємо. 10. Бо я пам'ятаю це. Коли 10 секунд проходило, точно щось випадало. І давайте зараз. Раз, два, три. І що тут? Ну, блін. Ну, теж нічого. Так, давайте тепер роли. Раз. О! Ну, блін. Вообще щось фігово. Так, ангельський стардроп. Блін, маленький. І демонический. Ну, тоже нічого не випало. Вообще щось не випало, нічого. Так. Ну да. Не будемо забирати. Так. І в мене зараз 11 тисяч монет. 11 тисяч. Чи скільки там? Зараз подивимось. 11 тисяч, так. А ну, що тут у нас? Ну, карт поки нема. Но у нас є двері. А ну-ка, зараз побачимо. Вот двері і. Ну, ми поки цю відкрили. Так, ну добре, давайте зараз квести. Давайте. Поко. Нет, давайте лучше все-таки. А, Олі. Супер. Давайте в супер пляж якраз. Так, давайте будемо починати першу катку. І тут у нас, ну, такі.
Сатурна Ліга, капець.
So fresh and so clean, clean. Today was a good day. Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for
Ау. Давай, давай, давай. Сюда. Так, давайте далі.
Not a cloud in the sky, time to make some party cry.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Є.
Fresh. Can't touch this. Time to hustle.
Так, зараз копимо ХП. А, та все, я тут заб'ю. Заб'ю. Сюда. Ще один гол. Ну, і все. Ну, вау. Везучий я такий. А що мені? А, мені дадуть пін? Или... Ну, добре. Виграти тільки. Ну, нормально. А ну що? Ого! Офигеть! А це не забагато? Так, скільки за 20 днів? Ну, давайте поки в це. Ой-ой-ой-ой, я знаю, кого тут вибрати потрібно. Де Мортіс? А що? А, це ж в мене на Драко тільки немає, бо і змінилось трохи положення бойців. А ну. Ну, добре, давайте. Броул ранговий бой. Треба виграти. Ну, я вб'ю Бо і Ріко, і все. Ну, Транк не уверен. Ну, я не думаю, що це прям Коді якийсь. Та ну блін, Роналдо, зачем ти забив? Ой, тепер плакати буду по ночам. Ау.
Та ёлки-палки. Мені так кажеться, що мої ці взагалі не вміють грати. Ну, тут я вже ніяк не міг нічим зарадити. А гіпер для чого тобі? Ау. І все. Сюди. Так, давайте, що тут у нас? І скільки? Давай. 1000. Ого! Ну, багатенько. О, ну епічний, норм. 10 і. Ну, в принципі, норм лут. Капець. Ну, пока я не буду тратити. А, кстати, а коли новий боєць вийде вже? А то.
Wand ready.
А, через 7 днів? Капець. Капець, капець, капець. О, і я розповідаю новость. Новую. Я апнув Пайпер на 1000 кубків. Ну, таке було трохи складно, но апнув все-таки. Ну, в принципі, норм. Все виглядає. Тепер на Сту або на Едгара. Ладно, давайте далі продовжувати. І що тут у нас? Спіраль наружу. Я не знаю, що це за карта. Ну ладно, давайте Мортіс. Леон. А у нас такі якісь будуть чоли, походу, сильні. А, раз китаєць, два китаєць і один американець.
Bringer of doom! I'm fortified!
Сюди, бо я вже думав, що я самий найкращий тімейт в світі.
Ну, давай. І ще один гол забиваємо. Як же це було дуже легко. Ні, правда, легко. Ну, з ботами, звісно, буде легко. Я не знаю, чого вони мені попались. Так, давайте починаємо на наступну гру. О, ну теж тут, в принципі, Мортіс. У мене завжди Мортіс, бо я вмію на ньому грати. Так. Ну і давайте, погнали. Хто тут у нас буде? Ну, Поко? Хура? Ну, не вірю, що це прям настоящий Хуро. Ну, не знаю. Ні, це не настоящий. Ні, це не настоящий, правда, він навіть не рухається. А, як складно. Блін, не встиг. Та я нічого не буду робити, я хочу просто, типу, програвати хоча б один раунд. Ладно, диск кину. Нет! Це мій мав бути. Ну, будь ласка, вбийте його хтось. Вбийте, вбийте. Ні, я нічого не буду робити, правда. Я буду найкращим в світі тімейтом. Та ну. Ну, вбийте його. Хоч хто, а. Вбийте його. Ну і все, тут просто піна. Ну, я, звісно, міг би диск кинути, але я же добрий. Так, сюди давай. У, легендарний з першого разу! Капець! Ну добре, давайте погнали. Раз, два, три. Вау! А ну що тут у нас? Офигеть! Ну добре, будемо закінчити цей відос. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, а я там прощаватись. Всім па-па!